Привіт! Хочу продемонструвати вам роботу сонячної електростанції, яка працює на компенсацію власного споживання. Це невеликий дата-центр, от, який постійно споживає практично одну і ту ж саму потужність. Була встановлена сонячна електростанція потужністю чотири кіловати, яка компенсує власне споживання. Зараз давайте подивимося, скільки виробляє ця сонячна електростанція. От, на жаль, ми зараз не можемо показати, яка інсоляція, але видно, що струм по фазам, який виробляє сонячна електростанція, приблизно рівний десь до двох ампер. Тепер виміряємо струм, який надходить з мережі. дев'ятнадцять по одній фазі, одинадцять, одинадцять. Тепер побачимо, скільки буде, яке буде споживання без сонячної електростанції. Струм відразу ж збільшився на те значення, яке виробляла сонячна електростанція. Було одинадцять, стало майже чотирнадцять. Станція побудована на мікроінверторах, тому може бути в будь-який момент доустановлена з кроком в один кіловат. Для особливості цієї станції є також те, що вона не вимагає обов'язково оформлення зеленого тарифу. От, і може бути розширена поступово і в будь-який час. Поки що все.